Господи Всемогутній, Отче Святий, у день чистого четверга схиляю серце перед Тобою, бо Ти – джерело життя, сили і благодаті. Очисти мене, мого духа і тіло, мов води ранкового світання. Обмий усі мої тривоги, хвороби, втому і сум. Господи Ісусе Христе, Ти у цей день омив ноги своїм учням і подав приклад смирення і любові. Омий мою душу від усякого гріха, сповни мене терпінням, милістю і вірою. Дай мені, Господи, міцне здоров'я тілесне і душевне, силу духу і витримку у випробуваннях, мудрість серця, щоб розрізняти добро і зло, щасливу долю, що веде до Твого світла. Благослови мою дорогу, мої справи, моїх рідних і близьких, захисти від усякого лиха, від ворога видимого і невидимого. Нехай ангели Твої ходять попереду мене, а Матір Божа покриє мене своїм святим покровом. Всесвяті угодники Божі, мученики, праведники, пророки і святі апостоли, моліться за мене перед престолом Божим. Випросіть для мене силу, радість і щедру благодать. Нехай моя душа буде світла, серце спокійне, тіло здорове, а життя благословенне і наповнене Божою присутністю. Бо Ти, Господи, мій цілитель, мій захисник і Спаситель. Тобі слава, подяка і хвала, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь.